Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні ми розглянемо один із найгарячіших активів на криптовалютному ринку, а саме Polygon або Matic, що може відбутися з ціною цього активу, тож давайте розбиратися у цьому разом. За останні кілька днів ціна Matic може вражати своїми рухами. Величезний інтерес до цієї криптовалюти, незважаючи на невелике зниження п'ятого квітня, вказує на те, що учасники ринку не втрачають своєї зацікавленості. Отже, що може спричинити рух ціни Matic до рівня в один долар? Давайте проаналізуємо думки провідних криптоаналітиків, які пояснюють цей прогноз. Але, як і завжди, хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, хоча останній спад ціни може здатися тривожним, аналітики надають рації для оптимізму. Зокрема, провідний криптовалютний аналітик прогнозує бичачий настрій для Matic, опираючись на впевнених технічних показниках. Одним з ключових моментів є аналіз Алі Мартінеза, який вказує на можливість підйому ціни Matic до одного долара. Його дослідження викликало зацікавлення серед інвесторів, особливо після того, як ті ді Sequential вказав на можливість покупки на щоденному графіку. Тож у цьому випадку дуже важливо звернути увагу на технічний аспект. В свою чергу, ті ді Sequential – це потужний інструмент, який дозволяє трейдерам зрозуміти рух цін та приймати обґрунтовані рішення. Проте, як завжди, важливо пам'ятати про ризики, оскільки криптовалютний ринок завжди непередбачуваний і інвесторам слід бути дуже обережними. Але це ще не все. Якщо вас цікавить, які ще фактори впливають на ціну Matic і які нові розробки можуть підтримати її зростання, то давайте їх розглянемо більш детальніше. Давайте звернемося до останніх подій в екосистемі Polygon. двадцять дев'ятого березня було представлено сі ді кей Erigon для зет кей і ві ем Polygon, що в свою чергу викликало нову хвилю інтересу до цієї криптовалюти. Ця подія не лише підсилила довіру до технології, але також підняла загальний інтерес серед інвесторів. Тим часом, не дивлячись на невелике зниження ціни Matic, загальний настрій щодо Polygon залишається обережно оптимістичним. Інвестори уважно спостерігають за рухами цін та технічними сигналами, очікуючи підтвердження можливого відновлення до рівня в один долар. Також важливо відзначити, що на момент запису цього відео ціна Matic знизилася на два відсотки і торгується на рівні в нуль цілих вісімдесят вісім сотих доларів, а загальний обсяг торгів знизився на три відсотки до двохсот сімдесяти мільйонів доларів. Зауважимо, що криптовалюта втратила двадцять два відсотки за останні тридцять днів, при цьому тижневі втрати становлять близько одинадцяти відсотків. Крім того, індикатор ар ес ай полігону був на рівні в тридцять шість цілих сімдесят три сотих, що свідчить про бичачий настрій для криптовалюти. Тож, на цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво почути аналіз щодо цього токену, та ви будете далі продовжувати слідкувати за його оновленнями. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.